Ну вже аж так українці захейтили вчорашній радіодиктант, що аж мережа ТРЕДС і досі палає.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.
Все переписываем, у тебя скучное лицо.
Давайте розберемо усе стисло в одному відео.
Тому що треба не всякой хуйней займатися.
Жити треба цікаво.
Жити інтересно.
Ну і новою героїнею ТРЕДС мемів, як ви розумієте, стала Наталія Сумська з її швидким прочитанням радіодиктанту.
Жити треба цікаво. Дресирувати пса патрона, дресирувати пса патрона з абзацу.
Господи, допоможи.
Навіть шоу «Холостяк чотирнадцять» поступається по мемам, як пише ведучий шоу Григорій Решетник, що тепер замість церемонії троянд на учасниць чекатиме радіодиктант.
Пропало все.
Ну а ось саме з чого писався диктант. Давайте дослухаємо цей шедевр до кінця.
Читати книжки, ходити в театр,
Читати книжки і ходити в оперу з красивими тёлками,
дресирувати пса патрона,
дрессировать любимую обезьяну.
Ну і багаторічна переможниця радіодиктанту також ледве стримала емоції, що аж пригадався багаторічний мем.
Дуже погано. Недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий.
Немножко текст по-дебильному написан.
А ще усі знають, що такі пітятко та кияхи. Я вперше чую, якщо чесно, ці слова. А ви?
Я не розібрався, що таке пітятко.
Кияхи прибрав за собою.
Друзі, а хто писав радіодиктант, то діліться своїми емоціями в коментарях.
Давайте по новой, поехали.